Цими вихідними Україна опиниться в зоні дії відносно теплої та спокійної повітряної маси. Попри календарну зиму, сильних морозів не очікується, а в деяких регіонах температура навіть нагадувати ранню весну. Температурний режим по країні. Загалом по Україні денна температура коливатиметься в межах нуля плюс чотири градуси тепла. Проте регіональні особливості внесуть свої корективи. Денна температура у більшості областей нуль чотири градуси тепла. Захід та південь плюс три, плюс сім градусів тепла, Крим до дев'яти градусів тепла. Погода у столиці, у Києві двадцятого-двадцять першого грудня опадів не прогнозується. Небо може бути хмарним, але погода залишатиметься помірною та комфортною для прогулянок. Температура плюс один, плюс три градуси тепла. Опади відсутні. Особливий день. Крок до весни. Неділя двадцять першого грудня. Дата особлива не лише метеорологічно, а й астрономічно. Цей день зимового сонцестояння. Хоча візуально зміни поки що непомітні, саме з цього моменту світловий день почне поступово зростати. Психологічно це надважливий рубіж. Попри зимові пейзажі, природа офіційно розвертається у бік весни. Бережіть себе та будьте здорові! Як завжди буду вдячний за підписку, вподобайки та коментарі.